Рейдерське захоплення приміщення. Про це заявляє колектив Українського державного конструкторсько-технологічного інституту транспорту. Мовляв, директор установи у змові з головою адмінсуду роблять усе для того, щоб звільнити колектив з роботи і захопити таким чином будівлю. Подробиці справи прикарпатським журналістам розповіли на прес-конференції, що відбулась в облдержадміністрації за участі начальника відділу прокуратури області.
Колектив «Агротрансу» заявляє про рейдерське захоплення приміщення. Кажуть, директор Ігор Прокопчук просить людей писати заяви на звільнення без ніяких на те підстав. В установі тридцять сім працівників – це люди з науковим ступенем та багаторічним стажем. Запобігти втраті своєї роботи, побоюються, не зможуть. І навіть на оскарження справи в суді не мають надій.
Фактично, головою суду було лобійовано інтереси злочинців і бізнес, бізнес-партнерів.
Люди розповідають про злочини названих посадових осіб, крадіжки, хабарництво, порушення трудового законодавства України.
На протязі січня і лютого місяця е, даний чоловік вчинив три злочини, які внесено до єдиного реєстру. Він вчинив е, крадіжку майна належного е, у Д К Т І «Агротранс», а саме автомобіля, який знаходився на балансі, з балансовою вартістю, якщо не помиляюсь, сімнадцять тисяч. Після того він також вчинив другий злочин, це мається на увазі порушення трудових прав колективу. Ця особа за чотири місяці перебування тільки видавала накази про е, неоплачувану відпустку для працівників. Він не думав, як надати робоче місце людям, які є на цьому підприємстві. Він робив все для того, щоб люди знаходились за свій рахунок в відпусках і не займалися ніякою роботою.
Профспілковій організації було прийнято рішення оголосити страйк. Безстроковий страйк.
Остання спроба захоплення, розповідають, відбулася п'ять днів тому і, незважаючи на численні скарги, революційні події, ситуація не змінюється.
Людина не відсторонена від посади. Вона далі продовжує свою злочинну діяльність. Людина не заарештована, хоча вчинила злочин. Їй навіть не висунуто підозру, не пред'явлено підозру.
Колектив звертається до правоохоронців та представників влади з вимогою негайно звільнити з посади Ігоря Прокопчука та провести люстрацію. десятого лютого в обласній прокуратурі зареєстрували кримінальне провадження. Досудове розслідування триває.
Досудове розслідування триває всього-навсього сімнадцять днів. За цей час проведено ряд слідчих дій, але низку слідчих дій необхідно провести. Для оголошення особі про підозру вчиненні злочину відповідно до вимог чинного Кримінально-процесуального кодексу України повинні бути достатні дані, повинні бути докази. Якраз ми на даний час і працюємо над здобуттям цих доказів, які будуть використовуватися в доказуванні.
Також працівники інституту просять у правоохоронців захисту, бо ж заявляють, їм погрожували фізичною розправою і навіть вбивством.